Сьогоднішня наша медицина має змінюватися. Те, як ми надаємо сьогодні допомогу, не влаштовує ні самих медиків, і саме головне, воно не влаштовує і наших пацієнтів. Ми не можемо видумати саме український велосипед. Велосипед вже воно видано на нами. На сьогоднішній день ми знаходимося в стадії вивчення досвіду найбільш розвинених країн, де медицина і офтальмологія знаходяться на саме високих щаблях розвитку. Ми вивчаємо їх досвід і ми плануємо, як цей досвід адаптувати до наших українських реалій і це впроваджувати. Акцент має робитися на дві основні ланки. Перша ланка – це первинна допомога, це та допомога, яка буде надаватися саме сімейними лікарями, на яких буде покладено основний тягар виявлення хвороб, в тому числі очних. Сімейні лікарі мають навчитися перевіряти гостроту зору, вимірювати очний тиск, оглядати стан очного дна. Якщо вони запідозрять якусь патологію, вони далі будуть направляти на більш високий рівень, це рівень обласних закладів. На жаль, кількість стаціонарних ліжок, яка є в Україні, на щастя, на сьогоднішній день в декілька разів більше, чим ті ліжка, які є за кордоном. Для прикладу, 2 роки назад я відвідав Фінляндію, центральний клінічний госпіталь міста Хельсінкі. Так от, в цьому закладі виконується 10 тисяч офтальмологічних операцій, і на цю кількість в закладі існує лише 5 стаціонарних ліжок. Коли я запитав, навіщо ці ліжка, мені відповіли, що якщо хворий прийшов вночі і він був прооперований, що просто хворого залишити до ранку, щоб ночі йому не ходити по місту і не шукати таксі. На сьогоднішній день кількість стаціонарних ліжок, які існують, в кілька разів переважають за середню кількість ліжок в всіх цивілізованих країнах. Ці ліжка не зовсім ефективно працюють, а фінансове навантаження, яке вони несуть, надзвичайно високе. Для прикладу, на сьогоднішній день, якщо в обласній лікарні є лише 45 ліжок, при яких виконується 2000 операцій і за рік лікується 2,5 тисяч хворих, в всіх районних центрах існує вдвічі більше ліжок, які вдвічі гірше або менш ефективно працюють. Тоді задаємо питання, а чи варто в районах тримати таку кількість ліжок? Звісно, реформа не проходить, можливо, і болісно, якщо це дуже швидко і дуже радикально. Тому ми маємо бути готові до змін і ці зміни проводжувати все-таки поступово, щоб наші хворі не відчували цих змін. І саме головне, щоб зберегти кадровий потенціал тих фахівців-офтальмологів, які є на сьогодні. Тому що фахівцями не можна розкидуватися. І ми ще маємо деякий час для того, щоб змінити систему надання медичної допомоги області, вивчаючи досвід тих областей, де проводяться вже пілотних проєктів, щоб бути готових все-таки до змін. Щоб якщо це фахівці, щоб вони були працевлаштовані. І друге, щоб саме основне, я повторюю, щоб наші хворі не відчули ніякого дискомфорту і залишалися задоволені нашою допомогою.